Лети, моє пісне, конем білогривим, на гори високі, в співучі ліси, в степи у безкраї затквічені ниви, і славу, мов сонце, в майбутнє неси, в степи, наче сонце, в майбутнє неси.
Грай громом на мурах грізних хмарочосів, на стріхах у сонячні труби труби.
Дзвеніла в нас зброя на смілих покосах. Ми кидали душу на вістря судьби.
Співай, мій пеане, і дітям, і внукам, несе моє слово в майбутні віки. Хоч серце завзяттям сміється і стука, ми духом зламали ворожі штики.
Народ у неволі карається строгій, вкрили країну, мов лють сарана. Пісні заніміли, лиш сльози і стогін, закована воля у тюрмах кона. Із уст видирає німота проклята останній шмат хліба в голодних дітей. О, прийде катюгу за муки заплата, із крови зродилась вже месть, що росте. Шалійте, тиране, бо месник суворий вже чує скрипіння гидких шибенець, вже серце повстанців співа грізним хором. Не схилимось, кате, до ніг твоїх гниць.
Вітаю країну, орлів бистрокрил, чи чуєте стукіт гнівної ходи? Погляньте, борці і герої з могил, і радійте їх лави, ваш дух породив.
Немає в них жаху, міцні і хоробрі, а спереду гордий син месті Лізун. Співають осани, діброви та в обрі. О, чує ворожа Москва і Берлін їх грозу.
Народ кида квіти, бабусі під ноги, воскресла нам слава полків росичів. Дуднять буревісно під ними дороги, гримить рідна пісня і дзвонять мечі.
Стривожився ворог, розбити, розбити, наказ за наказом дротами летить. Гудуть самоходи, тирани неситі, обставили військом дороги й мости.
Не спиниш, вороже, синів України, клекоче боями залізна душа, у серці їх скарги святої руїни на злочини підлі твоїх розбишак.
Хоч тисячі кинеш жорстоких садистів на чоти передні ще юних борців, не зломиш їх, змію, бо кров їхня чиста до бою покличе живих і мерців.
Здригнулись Карпати, шепоче ялиця, чий гомін лунає по скелях, чий спів. Дивіться, сестриці, які у них Говорять, мов криці, десь дуб заскрипів.
Вставайте, дивіться, свої, наші, рідні. Чи довго ж преславне з вояцтва воскрес? Свої загули верховини погідня і линула радість до Божих небес.
Спокійне плесо тишини роздерли гуки скорострілів.
О, горе месних днів сини, іде німота озвіріла.
Йде Одіна нова орда, на вас, орли мої завзяті. О Боже, силу їм подай, заколихалися Карпати.
До зброї, друзі, бий, вогонь, зайняти швидко верх лопати. Своїх смердячих трупів вонь хай вчує Гітлер сам проклятий.
Мов дух грізних верхів різун, накази кида, наче громи, то йде горою до внизу, не зна, геройське тіло втоми.
Бий!
Слава!
Смерть катам!
Ура!
Ревуть, мов тури скоростріли. Карай, гнівна рука, карай! О, розкипілась кров гаряча й сміла.
Навала пре, повзе, повзуть, неситі, бо власник трупа, до повстанців, то вже скелі кров'ю вражою облиті, земля і ліс клекочуть і гудуть.
Кат, аж піну з уст він точить, здобути гору приступу вперед, чи бураган, закрило сонце очі, злякались реву варварських черед.
Вовків 5000 злих по скелях преться. Загине жменько лицарів ось тут.
О, ні!
Душа у запалі сміється.
Це вам, упирі, буде тут капут.
Зброю, друзі, в наступ, слава! Наказ повстанський горами потряс, на вістрях розтрясемо кляті лави. За тебе, рідний краю, любий наш.
Звенять ножі об ворожі кості, і ллється кров з заточених грудей. Конайте, люті пси, від злості, немало добрих з'їли ви людей.
Гуляють Гонти і Максима внуки. Вперед, заплачеш, ворожа жінко молода. Благослови Вкраїну месні руки, о, горда будь за сина Різуна.
Скрегоче меч залізними зубами. Гей, де ви, де ненависті кати? Втікаєте? За ними, хами, хами, до безборонних дів відважно йти.
Шинелі зброю кидають від себе, щоб легше голову свою спасти. Отак, отак тобі голоту треба, сміється гордо обрій золотий.
Весна, мов кінь, стременами дзвеніла, летіла вістунами аж до хат. І гордо, любо, дзвінко гомоніла, зламала в наші ребра вістря кат.
За шпиля виплив місяць, мов монета, і засвітив, а дух Карпат писав:
У 1943 повстанський меч у славі засіяв.